Телефонують до мене хлопці і питають, кажуть, ну що там, Іван, як там той препарат? Кажу, який? Той, що ти кропив. Кропив, обробляв мухи то недавно там було, ну, показував. Кажу, та як, ну, препарат як препарат. Що, каже, не працює, каже, так як я казав. Кажу, та чого не працює? Ну, каже, ну як, бо то ж наше. Каже, а наше що вони, каже, нароблять всякої чепухи, каже, і все. Та кажу, ну що ж не працює? Кажу, дивись. По гноєві знімаю відео, скидаємо, кажу, дивись. На гноєві, кажу, не видно, що й мало того, то що в мене вода он капає. Кажу, мух нема, колись в мене капець, опустиш, мухами все забито. Поверхові тут чисто, нема. Мух нема. Там он, ну, є якесь дурне літає, ну нема так, як минулого року було. Це капець, ну це вже ж червень, це вже ж не шуточки. Є там одна, дві, три мухи, яких літає. Ну нема так, як було раніше. Он є трошки комашня, але я кропив її тиждень назад, да? І дивіться, мух якби от видно. Мушка якась там лазить, да? Але замітьте, що в мене нема лент. Якби ще ленти були, то ще щось би зловили, якусь таку, що я там її не докропив. І виходить, ну так, щоб, знаєте, якщо вже там крупну так, що мух взагалі не буде, ну це вже має бути якась страшна хімія, що взагалі навіть ні одної не буде. Не так, як я раніше показував, то крупну тут, як візьму, крупну його все, да, а вони летять, той рій такий, хоч бери та й, блін, ну тими мухами кролі годуй. Було. Зараз, слава Богу, отак, крупнув, бачите, який препаратик, наїлися і сплять собі, ото дві собі стоять, їдять, і легенько там же ж і падають. Поїли, попадали. Ну, і так само тут та сама ситуація. Тоже, бачите? Поїли і попадали, поїли і попадали. Так що препарат працює.